Розділ сімнадцятий. Війна. Перед початком тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорокового навчального року мати Єлизавета розіслала батькам своїх учнів листи, у яких просила не присилати восени дітей до школи. Стареньких незрячих та групу вихованців, які не мали родин, було завчасно переведено до Жулова. Такі заходи були цілком обґрунтовані, бо повітря тогочасної Європи вже дихало грозою. У перші ж дні війни, коли прозвучав заклик до населення копати окопи навколо столиці, з Лясок вийшла група черниць із лопатами на плечах і пішки рушила до Варшави. Мати Єлизавета пішла з ними. У Варшаві сестри зупинились у своєму приміщенні на вулиці Вольності, де відразу була організована громадська варта. Разом з усіма вони копали окопи, чергували на дахах, гасили запалювальні бомби. Ситуація ставала все небезпечнішою. Столиця здригалась від обстрілів. Одна з бомб влучила у будинок на вулиці Вольності. Мати Єлизавета була важко поранена. У неї було зламане передпліччя, а з вибитого ока спливала кров. Під кулями сестри намагалися знайти хоч якусь медичну допомогу, але марно. Лише через три дні, двадцять восьмого вересня, коли місто капітулювало, поранену матір вдалося доправити до офтальмологічного інституту. Там нарешті було видалене ушкоджене око, причому операція пройшла без наркозу. Мати з великою мужністю перенесла це випробування. Вона була ще дуже слабка, коли їй сказали, що все втрачене. Мати довго мовчала, ніби приймаючи цю важку звістку, а потім сказала із вражаючою силою: «Відтепер нашими твердинями, яких ніхто не здобуде, мусимо бути вже тільки ми самі». Коли сестри з матір'ю нарешті повернулися до Лясок, вони застали спустошення, згарище і руїни. Ворог атакував столицю саме з боку Лясок, і вони стали ареною активних бойових дій. Полягли сотні вояків, як поляків, так і німців. У Лясках на той час залишалося лише десять черниць на чолі з сестрою Катажиною. Вони мужньо намагалися рятувати поранених і надавати їм медичну допомогу.
Сестра Катажина, нехтуючи небезпекою, сама шукала в лісі поранених і своєю відвагою врятувала багатьох із них. Коли бої стихли і сестри, що пережили облогу Варшави, повернулися додому, всі нарешті знову зібралися разом і змогли оцінити розміри катастрофи. У пожежі згоріли дев'ять найкращих і найбільших будинків, уціліли кілька малих будівель, приміщення для сестер, реколекційний будинок і зовсім неушкодженою залишилась каплиця. Сестри відразу взялися до роботи, розбирали руїни, прибирали уламки, облаштовували під житло й госпіталь уцілілі приміщення, лікували поранених, збирали й ховали загиблих. Мати без жодного нарікання прийняла і цей удар – втрату своєї багаторічної праці. Лише довідавшись про загибель у вогні безцінної тифлологічної бібліотеки, не змогла стримати сліз. Коли ситуація стабілізувалась, до закладу почали повертатися незрячі вихованці. А ще тут знайшли прихисток діти, які осиротіли під час тих трагічних подій. У підпільному госпіталі продовжували лікувати поранених, а матеріальне становище ставало все важчим і важчим. Від початку окупації було розпущено всі польські організації, зокрема й Товариство опіки над незрячими. Заклад позбавлено основного джерела доходу. До того ж була втрачена продовольча база в Пещідлах. Скромних коштів, які надходили від кількох фондів, катастрофічно не вистачало. Однак ці випробування не викликали загального занепаду духу. Декілька сестер невтомно займалися збором пожертв, і попри загальну скруту їм таки вдавалося приносити якусь дещицю до закладу. Змогли також налагодити роботу майстерень. Вони виготовляли товари для продажу, і це теж приносило якийсь прибуток. Попри справжню боротьбу за виживання, Ляски незмінно залишалися тим місцем, де нікому не відмовляли в допомозі. Тут переховували втікачів із Варшави, яких розшукувала окупаційна влада. У Лясках рятували молодь, якій загрожувало вивезення до Німеччини. Тут їм з великим ризиком виписували трудові книжки й оформляли як працівників, рятуючи таким чином від неволі. Протягом усього періоду окупації намагалися допомагати євреям.
Отець Корнілович теж змушений був переховуватись у Жулові, служачи там капеланом. Умови в самому Жулові були скрутними. Ще перед початком війни туди евакуювали частину вихованців та незрячих похилого віку. Непристосоване до такої кількості людей відділення у Жулові переживало важкі часи. Але отець Корнілович не хотів користуватися жодним привілеєм, зносячи тягарі на рівні з усіма. Ляски теж не залишалися без опіки душпастиря. Обов'язки капеланів виконували спочатку отець Ян Зєя, відомий проповідник, а пізніше отець Стефан Вишинський, майбутній єпископ і примас Польщі. Під час війни ляски жили прихованим, сповненим мужності й патріотизму життям. Поранені, які залишились у госпіталі на території закладу, після одужання згуртували навколо себе молодь із навколишніх сіл і розпочали диверсійну діяльність. Участь у русі опору брали й працівники закладу Антоній Марильський, Генрик Рущиц і навіть отець Стефан Вишинський, який сповідав партизанів перед кожним виходом на небезпечну акцію. Від матері нічого не приховували. Добре усвідомлюючи зростаючий ризик, вона жодного разу не злякалась і не відмовилась від участі закладу в патріотичній боротьбі. А небезпека була реальною. Ляски не раз привертали увагу окупантів. Вони налітали з несподіваними обшуками, але незворушний спокій усіх мешканців, який походив з віри в Боже провидіння, щоразу рятував ситуацію. Якось озброєні фашисти оточили ляски. Отець Вишинський, передчуваючи найгірше, почав сповідати людей. А мати сказала: «Буде так, як хоче Бог. Усе в Божій силі, а не в силі німців». Небезпека відступила і цього разу. Особлива сторінка в історії лясок – Варшавське повстання. Із наближенням до Вісли радянських військ у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році командування армії Крайової почало підготовку до повстання у столиці. Ляскам у цих подіях відвели важливу роль. Спочатку тут планували розташувати лише госпіталь. Пізніше тут розмістили також продовольчу базу та пункт перебування зв'язкових, а в розпал бойових дій до лясок перебазували й командування. Пізніше матір Єлизавету питали, як вона могла наражати на небезпеку не лише сестер, а й безпомічних незрячих, зокрема й дітей.
Вона із незворушним спокоєм відповідала, що всю надію покладала тільки на Бога. Із перших днів повстання госпіталь почав заповнюватись. Сестри самовіддано допомагали, доглядали поранених, асистували під час операцій, які часто тривали цілодобово. Незабаром почало не вистачати місць. Генрик Рущиц тоді блискавично організував ще один госпіталь в інтернаті для дівчат. Невідомо як і звідки дістав ліжка, налагодив таємне підвезення поранених. Як відомо, героїзм і відвага не допомогли. Повстання, не дочекавшись підтримки, поступово почало згасати. Настали страшні часи розправи. У суворому спокої ляски чекали своєї черги. Зі спогадів отця Вишинського. Ми були тут у постійній небезпеці. Багато людей змушені були зникнути. У каплиці залишилась мати з групою сестер. У повстанському госпіталі лежало багато хворих. Фронт наближався. Тоді розгорілася в каплиці молитва. Знаменно, що хоча й артилерія гуркотіла майже цілими ночами. Коли ми ввечері відмовляли розарій, нам ніщо не перешкоджало. Ані одне богослужіння не було відмінено з огляду на небезпеку обстрілу. А мати для нас усіх була джерелом спокою, рівноваги і готовності служити. Із наближенням фронту окупанти почали вимагати виселення лясок. Група з шістдесяти людей змушена була пішки вирушити у напрямку Ловича, але довелося зупинитися в одному із сіл і розташуватись у місцевій школі. Отець Вишинський, який навідав біженців, був вражений як надзвичайно важкими умовами, так і витримкою, з якою їх переносили. Він казав, що сестри виявляють величезну чернечу дисципліну, в якій видно добру школу, отриману в лясках. Такі ж важкі умови були в Жулові, Хожові, Козлувці, Варшавському відділі. Тільки й відвага й витримка сестер рятували людей аж до їхнього повернення в ляски. Настав тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Вже в перші його дні фронт підійшов упритул до лясок. сімнадцятого січня окупанти нарешті покинули територію закладу. Почалося мирне життя, а з ним нова реальність.